Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Поговоримо з вами, який тиждень нас чекає, що нового на новому тижні очікує з 11 серпня в Україні. Отже, які енергії будуть на новому тижні з 11 серпня? Карта дьявола. Непростий тиждень буде. Багато розмов, багато рухів. Мова йде про захист споруд на новому тижні. Абсолютно. Захист споруд від обстрілів. І це буде якби перемовини, да, говорити будуть, можливо, якісь контракти будуть створювати. Ну, я вам скажу, такий контракт або договорняк такий, якщо якраз про захист споруд, то тут залежність якась буде. Ще який тиждень у нас в Україні? Що несе тиждень новий з 11 серпня? І ще зараз поскладу, щоб красивенько було, красивенько, гарненько. І все видно, щоб було. Так, отже, що ще? Поїздки. Планується поїздка. Ну, взагалі, коли я мішала колоду, у мене був запит, що саме там в Верховній Раді і що саме в державному розумінні на новому тижні. Ось воно і випадає. Отже, мова йде про дороги, рух якийсь, да, до розмов саме з лідерами, світовими лідерами, сильними лідерами, впливовими. Ось, і мова про те, що розмови їх будуть саме за якийсь об'єкт, важливий об'єкт, але цей рух, цей союз, скажімо так, у спілкуванні якраз він залежний. Тобто ви нам це, а ми вам ось це будемо зобов'язані там і так далі. Ну, тут і нам от підкреслюють, так, це забота про наше щось особливе. І також мова може бути про якийсь накопичувальний момент, про зброю, яка дуже може бути важлива. Це теж поїздка саме туди для того, щоб поговорити, або це може бути дзвінок, говорити про якусь задовільну або навіть гарну зброю для захисту об'єктів. Якщо для української сторони не дуже будемо задоволені, очікувати будемо більше, ніж якби обіцяють, Прагнемо до більшого, отримуємо трошки менше, ніж хотілося. І я вам скажу так, що з приводу захисних якихось моментів по захисту, Будуть трошки наші, ну, от не впевнені в тому, що вони саме хочуть. Теж коливаються, теж тянуть лямку, наша сторона українська. Не впевнені, що хочуть нам це дасти, от ми хочемо так, ми хочемо з подвипіртом, розумієте, от якось так це все. І тому якби і результат буде задовільний, але не відмінний. І що ще на цьому тижні для України? Ну, як ми бачимо, в принципі, що наша робота, прагнення наше по спілкуванню, щас, хвилинку, наша робота по спілкуванню буде трошки десь стопоритися. А я думаю, вона буде стопоритися через невпевнену позицію, але тому що лякать можна багато, знаєте, про патріотизм, а ось якось пропонувати, впливати і бути більш впливовими і, скажімо так, важелі мати, це інше. Тому зроблена, дивіться, робота з проведення нашої української сторони, ось робота, а вона, от поїздка і так далі, бачимо ми поїздку, яка планується заздалегідь, або це масові дзвінки. Ось. І оце спілкування ми будемо трошки, українська сторона буде розчарована, тому що, ну, вона буде притримана, вона буде, скажімо, не досягаємо таких результатів, бо це все туди-сюди, качелі, туди-сюди. Ну, це через те, що ми мало просимо, треба більш мало і повільно просимо. Ви ж розумієте, це така інформація, не те, що по телевізору ми бачимо, да, що там давайте, ми тільки, ми там патріотичні. Тут треба важелі мати, значить, ми не впливаємо так, не тиснемо, у нас більше попрошайничество, ніж тиск. І через оцю нашу, знаєте, і туди, і сюди ми хочемо. І результат хочеться більше, ніж нам дають. Ось так. Тому тут нам кажуть, що поїздка може десь стопорнутися. Розумієте? Стопорнутися. Але через деякий час ми все ж таки все рівно, у нас є шанс. Я думаю, що цей момент, де нам щось дадуть по війську, буде прийнято врешті-решт через деякий час. Рішення позитивне для нас, воно, я думаю, все ж таки буде більш прикритим. Ось такий тиждень, любі. Давайте ми зараз глянемо, що стосується за небезпеку для України. І слідуюче відео, шановні українці, я буду виставляти по обласних містах, по великих містах на тиждень. Ну, плюс-мінус. Зараз ми дивимось загальна ситуація на новому тижні, що стосується загрози Україні. Так, яка загроза Україні на новому тижні?
Значить, починається рух. Я не скажу, що цей рух вже сьогодні, бо все ж таки це аж через деякий час, нам кажуть карти, що через деякий час будуть зміни. Щодо загрози, вона існує, тут більше ворожі ракети будуть трошки пізніше, якби. Тут накопичувальний ефект у ворога, і ми намагаємося, зі сторони України, намагаємося стримати, ну, тими силами, які є сьогодні. Так ось я вам скажу, що на цьому тижні Україна починає також рух, з нового тижня рух до ворога. Ворог спробує відсікатися, відбиватися. Ось. І Україна нам показує, що так, будемо слідкувати, як ми захищаємося, а також будемо передавати привіти і ворогу на їх території. Працюємо над цим. І так, у нас будуть тривоги на великі міста, може бути такі, зараз хвилинку, такі атаки, як були раніше, схожі, максимальні. Такі важкі, скажімо так. Так що тривоги на великі міста або загроза існує також там, де зберігається більше людей. Скупчення людей, я маю на увазі, скупчення. Ось так. Так що сьогодні нам кажуть, що треба робити людям на новому тижні, українцям. Що треба робити? Працювати, говорити про окупацію, бути обережним, щоб якось відійти, щоб не потрапити під напад окупанта. Ну, берегти за землю, кажуть, сидіть, або треба переходити з будинку до там, де прикриватися, щоб під обстріли не потрапляти. Ну, це і так зрозуміло, шановні українці. Ставте лайки, дякую вам за коментарі, за добрі, за перегляди. І до нового відео. Пока-пока.